Привіт! Вчора я приїхала до бабусі. На хвилиночку сюди я їхала 9 годин. <laughs> Мішелька ще десь там спить, а я розпочинаю сьогоднішній день з ранкового тренування. Поїхали разом зі мною. Тренуватися ось тут на травичці, під ранковими сонячними промінчиками. Поїхали! Починаю я своє тренування з розминки. Для мого тренування треба розутись, тому що я буду не тільки робити розминку та там присідати і це все. Я ще буду там пригати, ну як ви знаєте, да. Розуваємось. І погнали! Ось міні-кусочок моєї розминочки. Я вже розім'ялась, а по плану наступна в нас акробатика. Починаю я з підготовчі до фляку. Я думаю, вже всі знають, що таке фляк. Фляк — це стрибок. Ну, я вам потім покажу, да. Підготовча до фляка — це курбет. Курбет — це ось така штукенція. Це підготовка до фляку. Ми маємо її зробити 10 разів. Ми зробили курбети. Зараз робимо фляк. Да, показую фляк. Що таке фляк? Фляк — це стрибок на руки назад. Оце фляк. Ми його також маємо зробити 10 разів. Фух. Зробили фляк. Тепер ми маємо робити рандат фляк. Рандат, хто не знає, це отака штука. І після неї ми маємо зробити ще фляк. Фух. Також ми не забуваємо про водичку. Відновлювати баланс дуже корисно. Після рандат фляку треба. Ну, коротше, зробила пару раз рандат фляк. Ще зараз після рандат фляку додаємо сальто. Як це виглядає?
Робимо так 5 разів. Тут чуть-чуть світить сонце, так що ми перейдемо туди, на ту полянку. Чуть поробили ми рандат фляк сальто, робимо сальто з місця 5 разів. Щоб відео знімати. Пішла Мішелька.
Привіт.
Що, ти проснулась?
Да.
Да?
Помилась, почистилась. Свят мене бив.
Тебе Свят бив.
Та я пошутила.
Пошутила.
Угу.
А в мене тут тренування.
Понятно.
Понятно. Ну добре, пока. Пішла кудись. Фух. Пока, Мішель. Фух. Зробили сальто. Така жаротень, що просто. Дуже жарко. Ну, ладно, це нас не остановить. Ми зробили сальто. Переходимо до окрошки, напевно. Да. Я не знаю, чи воно в мене вийде, але ми будемо старатись. Окрошка, пояснюю. Це рандат фляк. Можна сказати, сальто. Ну, бланш, як вам пояснити? Бланш — це фляк без рук. Да. Рандат фляк, фляк без рук, фляк, фляк без рук на одну ногу. Ну, коротше, ви зараз все самі побачите, да. Я поки що зроблю рандат фляк бланш, щоб ви зрозуміли, що таке бланш. Оце був рандат фляк бланш. А після цього бланша ще фляк і ще один такий самий бланш. Оце буде вся окрошка. Випиваємо водичку. Ідемо робити. А так, щоб вам було зрозуміліше, що таке окрошка, я зараз вставлю уривок моєї окрошки, яку я робила в залі, щоб ви зрозуміли, що це взагалі таке. Поки пригала, я зловила коника стрибунця. Блін, улетів. Маленьку перерву, бо у мене вже, коротше, нагрілась дуже сильно голова. Дуже жарко на вулиці, сонце дуже пече. Зробимо маленьку перерву на 10 хвилиночок, і я повернусь. Засняти вам продовження мого тренування, але особисті справи. Продовження зараз буде.
Третя.
Що?
Що, больно було?
Ні.
Супер. Все. І зараз ми повидираємо, що маркер залишив.
Надіюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд і всім пока-пока!